Бути лікарем для мене в першу чергу це допомагати людям. Коли вони звертаються, нема таке слово там позаробочий час, відпустка, це весь час слово допомогти. Коли я закінчував школу, в мене стояв вибір, чи юрист, чи медик. Все-таки прийняв рішення бути медиком. Мало того, медиком, я знав, що якщо я поступаю в медичний університет, я хочу бути хірургом. І я ним став. Скоріш за все, що я розумів такою, яка вона є, що це постійна праця, це обмеження там майбутньої сім'ї. Тобто я знав, що таке ургентна хірургія, бо доводилось бути і на практиці, і як спочатку як молодший медбрат, потім і медична сестра, і лікарська практика, та була можливість приймати участь в ургенції. Я розумів, що це велика шалена відповідальність і максимальна увага в першу чергу пацієнту, а потім все інше. Я перед тим мав 10-річний досвід бути заступником з хірургічної допомоги, і весь час в мене був вибір, чи хірург, чи адміністратор. Коли ти хірург, ти можеш там допомогти там 100 людям чи там 1000 пацієнтам. Коли я був заступником з хірургії, я розумів, що я можу організувати процес в якійсь частинці ще. А зараз, керуючи таким великим об'єднанням, як Друге медичне об'єднання, я точно поєднав свою розбіжність, чи бути юристом, чи бути медиком. Але я сьогодні можу допомогти організувати медичну допомогу сотням тисяч людей, так як в нас є близько 240 тисяч тільки декларованого населення, і всі решта пацієнти, які звертаються на спеціалізовану стаціонарну та амбулаторну допомогу. Це бути в першу чергу стійкими. Розуміти, що це важкий труд, це просто треба бути відданим. Якщо ти готовий бути відданим своїй професії, то тоді ти можеш цю професію обирати. Треба вміти планувати, не тільки медициною займатися, а й іншими навчальними курсами, щоб це все можна було би вкласти в свій розпорядок дня, тижня, місяця, року, років, щоб досягнути мети.
Для мене бути лікарем – це не просто професія, це стан душі, місія, це життя, присвячене людям. Це коли у твоїх руках не просто знання, а сила, підтримка, мрія, надія. Коли це все ти можеш передати тим, хто найбільше цього потребує. Це велика відповідальність, але це велика честь бути лікарем. З самого дитинства я мріяла бути лікарем. Моя бабуся була знахаркою, і саме вона навчила мене любити людей, слухати і відчувати серцем. Я росла з внутрішнім відчуттям допомагати людям.
І сьогодні я точно знаю, що я саме там, де я маю бути. Для мене сімейний лікар – це є оберіг для сім'ї. І насправді лікар, який веде пацієнта з народження до глибокої старості. І лікар має відчувати цю сім'ю, він має жити нею. Усім, хто носить білий халат, від лікаря до санітарки, передусім я побажаю сили. Не тільки фізичної сили, а внутрішньої, душевної сили. Сили вставати, коли важко, триматися, коли боляче. Бажаю, щоб у наших командах завжди були довіра, підтримка і людяність. І найголовніше – бережіть себе, тому що ви бережете весь світ.
Це означає надати допомогу якісно, професійно, фахово людині, яка звернулася до тебе з тими чи іншими проблемами. Лікар – це та людина, яка насамперед має навчитися слухати. Коли ти чуєш пацієнта, коли ти його бачиш, то ти, напевно, десь половину відсотків можеш вже сказати, з якою проблемою він до тебе звернувся. А далі твоє розуміння, твої знання і твоя фаховість. Очевидно, я такий дитячий романтик, тому що в мене іншої мрії, іншого покликання, як бути лікар, не було. До цієї лікарської спеціальності я йшла трошки довго, тому що я не зразу поступила в інститут, а коли я вже поступила, то я хотіла лікувати людей. Спеціальності теж я обирала двічі, тому що я спочатку, коли закінчувала інститут, у мене була мрія стати акушер-гінекологом. Але коли я пішла на практику і подивилася, як працюють акушер-гінекологи, я зрозуміла, що це не моя спеціальність. І так я попала колись на інтернатуру в лікарню невідкладної допомоги. Звідтам я стала лікарем-терапевтом, і вже з цієї спеціальності крок за кроком я стала лікарем-ревматологом. І я дуже люблю свою ревматологію. Я вважаю, що мої сподівання тут виправдалися на всі 100, тому що коли я прийшла в ревматологію, тільки був самий-самий початок лікування наших важких пацієнтів імунобіологічними препаратами. А вже на сьогоднішній день ми маємо величезну кількість різних імунобіологічних препаратів, які прекрасно лікують ті чи інші захворювання. Це використання дає нам можливість уникнути інвалідизації і, відповідно, покращити якість життя людей. Насамперед я їм бажаю миру. Тому що якщо вони будуть працювати в мирній державі, якщо вони прийшли за своїм покликанням, то вони, звичайно, будуть отримувати задоволення. Тому що насамперед мені здається, що лікар має отримати задоволення від роботи, якої він робить. І якщо ця робота, яку він робить, буде приносити йому задоволення, то, відповідно, всі інші ситуації, які там часто ми лікарі нарікаємо, все решта, я думаю, що воно десь буде нівелюватися.
Для мене бути лікарем – це означає, що пацієнтам, людям допомагати не тільки ділом, але і словом. Бути лікарем – це постійно вчитися.
Це відноситись з відповідальністю до життя і здоров'я пацієнтів, а також з гідністю моральною приймати важливі рішення щодо здоров'я і життя кожного. Я ніколи не сумнівалася. Всі, хто мене знає, ну, не може не з дитинства, але з юності знали, що я буду лікарем. Спочатку це була мрія, яка стала покликанням. І насправді це щире бажання лікувати людей, допомагати їм та підтримувати. Гінекологія виникла бажання вже в медуніверситеті. Допомагати жінкам, бо жінки – це все. Це найкраще, що може бути в цьому світі. Людям, які обирають медичну професію і які її вже обрали, я хочу нам, колеги, побажати міцного здоров'я, натхнення, витримки та гідної оцінки нашої праці. А також, щоб то добро, яке ми даруємо людям, поверталося до нас сторицею.
Це дуже важка щоденна робота і над собою, і з пацієнтами. Це більше про важку роботу, але ж і про мистецтво. Якось ця професія була овіяна таким ореолом невідомості, значимості, і це мене привабило в ній. Хоча мої батьки не були медиками, але вони всіляко підтримували цей мій вибір. І вже усвідомивши цю важливість, то вже було десь курс другий, третій, коли вже сповна зрозумів і хотів далі розвиватися в тій спеціальності. Мене приваблював цей антураж невідомості, тому що ніби ти тільки що спілкуєшся з пацієнтом, який свідомості гарний і себе повністю осягає, а в твоїх руках міг в секунді приспати. За порухом чарівної палички той пацієнт вже прокидається. І ця невідомість зі сторони ніби не заангажованих, вона дуже приваблює, тому що зі сторони ангажованих це тяжка праця, знову ж таки, щоб досягти тих моментів, щоб включити і виключити. Я щоденно отримую задоволення від своєї роботи. Без довіри, співпраці з пацієнтом, з лікарем не буде результату. Медична професія в будь-який час є важлива, в будь-який час є затребувана, але не в будь-який час вона може дати людям Власне, які себе посвятили медицині, то, на що вони сподівалися. Ті, що люди, що вибирають медицину за професію, мають розуміти, що вони підписуються на велику важку роботу. Треба володіти величезним багажом знань, треба володіти надзвичайно великою емпатією, надзвичайно бути командним гравцем і розвивати в собі ті якості. Скільки б ти не знав, сам ти нічого не здобудеш, якщо ти не будеш опиратися на друзів, колег, які тобі або підкажуть, або щось виправлять, або знову ж таки від тебе будуть щось черпати, і це також надихає.
Професія лікаря, взагалі професія медика для мене означає служіння. Це служіння, це емпатія і це щоденна велика відповідальність. Поза тим, це відчуття такого глибокого сенсу цієї роботи. Тому що насправді я вважаю, що великим привілеєм нашої професії є те, що ми, використовуючи свої знання, свій досвід, ми можемо приносити полегшення людям, допомогти одужати, чи зменшити біль, чи дати надію. І великою радістю і сатисфакцією для нас є довіра пацієнтів і результат нашої праці. Так, насправді вибір моєї професії не був випадковим, тому що я насправді виросла в родині, де велика кількість моїх родичів були лікарями в кількох поколіннях, і я, знаєте, росла в цій атмосфері, в цих розмовах лікарських, тому це було природньо, що я з раннього дитинства чітко розуміла, що я хочу бути лікарем. І коли настав час вже вступу до вузу, ну, альтернативи для себе я не бачила. Тому стала лікарем і хочу сказати, що незважаючи на всі якісь нюанси, труднощі, складнощі, я жодного разу не пошкодувала, що я обрала, власне, цей фах. Напевно, романтизували її, знову ж таки, мої родичі, тому що моя мама невролог, моя тітка невролог, мій дядько нейрохірург, моя ще одна тітка невролог. Тобто більшість з нас це неврологи і нейрохірурги, тому, ну, дуже було все визначено в моєму житті, моя професія, я би так сказала. Що це, напевно, не є найлегша професія, яку би ви могли обрати, але це однозначно найблагородніша професія зі всіх можливих.
Бути лікарем – це не просто бути лікарем. Бути лікарем – це жити лікарем, жити медициною, жити людьми. Це не як професія, а це як, напевно, частина тебе, частина твого життя, частина життя твоєї сім'ї. Ну, лікар – це не тільки на роботі, лікар – це вдома, на вулиці, лікар – це в родині. Якоїсь такої місії, що от мене там кличе стати лікарем, ні, в мене не було. Я, напевно, більше схилялася все-таки бути До філології української. Батьки так, може би, все-таки ти спробувала йти в медицину, тому що бути лікарем, бути медиком – це добре, це для людей. Я собі це взяла так до уваги і, напевно, через те я спробувала навчатися на лікаря. Моя сестричка, до речі, також медичний працівник. Але не шкодую ні одного дня. Знаєте, на час, коли я приступила до роботи, це було таке новітнє і зовсім-зовсім незнане, невивчене. Це про якість, це про життя, це про сонце, це про наступний день. Це навіть якщо про закінчення дня і шляху, це про таке світле, знаєте, це не про вмирання, це про, ну, десь там подальше життя. Звичайно, що ми не оздоровлюємо, не омолоджуємо, але завжди намагаємося бути поруч. Те, що є паліативом, праця команди, в тому числі духівника, і таке умиротворення людей і працівників цієї служби, і тих, для кого ти працюєш, ну, це вже оце є частина життя. Ну, віддаючи себе, ти отримуєш на заміну не тільки для себе, а для тих, кого ти любиш. Для молодих лікарів, для колег хотіла би побажати натхнення в праці, віри в те, що вони роблять, звичайно, перемоги і праці для людей, тому що це принесе задоволення не зразу, а десь в майбутньому. Натхнення їм, мотивації в праці, енергії такої черпної <laughs> енергії, здоров'я. Дай Боже дочекатися миру і вкладатися в нашу перемогу. І Божої опіки над нами всіма. Тепла, затишку, сонечка. І нехай щастить їм в гарну дорогу.
Бути лікарем то означає бути людяним, до людей відноситися з повагою, не звертати увагу на їхній ні соціальний стан, ні їхні навіть переконання, чи то є ідеологічні, але завжди помогти людині. То було давно. 71-й рік, кінчаю школу. За пару місяців до кінця школи покійний тато мене питається, ну, ким ти хочеш бути? Я дуже любив гуманітарні науки. Добре би було бути істориком, ну, може, юристом. І тато мені розложив то по поличках. А каже, чого ти не думав собі, що ти можеш людям допомогти, як ти будеш лікарем? Отже, я послухався тата. Не жалкую бути людиною, шанувати людей, І ще одне. Любіть Україну.